Без студентських квитків вже четвертий місяць студенти першого та п'ятого курсів Чернівецького національного університету. Це позбавило молодих людей значної кількості пільг. Чому так трапилось, запитували в адміністрації вишу самі студенти і навіть зібрали більше тисячі підписів, щоб якомога швидше вирішити це питання. Керівники університету повідомили, студентські квитки мали закупити на більше як 200 тисяч гривень. Тендер провести не змогли.
Почали цю процедуру, дістали документи від тих фірм, які пропонують. Документи оформлені неправильно. Неправильно оформлені документи, відміняються торги і починаються по-новому. 28 числа в понеділок буде вже відкриття нових документів. Якщо вони оформлені правильно, ми це діло закриваємо. Якщо 28 відкриваємо, то там буквально, я знаю, 2-3 тижні і все.
Протягом навчального семестру студенти позбавлені великої кількості пільг, які гарантовані законом. Це пільговий проїзд в громадському транспорті, в деяких кінотеатрах, в закладах харчування. Чимало студентів звертаються з тим, що їм необхідно для оформлення візи. Знову ж таки, несплата консульського збору є достатньо великою. Хочемо почути причини безпосередньо від адміністрації, почути тих заходів, яких вони вжили, можливо, яких не вжили. Адже в результаті ми отримаємо негативний імідж і насправді це не додає якогось позитиву університету в цілому.
Тож адміністрація вишу пообіцяла якомога швидше врегулювати придбання студентських квитків. Утім, чому перший тендер провели тільки у листопаді, а не напередодні навчального року, конкретної відповіді студенти так і не отримали.